Зараз я скажу дуже провокативну думку, яка або стане крутим інсайтом для вас, або ви мене зненавидите. Тож, ви хвилюєтеся, тому що занадто багато думаєте про себе. Зараз спробую пояснити на прикладі свого акторського досвіду. Так і такий був. Коли ти виходиш на сцену і десятки пар очей дивляться на тебе, логічно було б хвилюватися. Але я не хвилювалася, будучи на сцені. Хвилювання було тільки там, за кулісами, до виходу на сцену. А коли ти виходиш на сцену, все, тебе нема. Є тільки твій персонаж, його цілі та задачі у цій сцені та його надзадача ролі у цілому. І коли ти думаєш, що ти хочеш сказати партнеру чи що ти хочеш донести до глядача, в тебе просто немає часу думати про себе. Про те, а чи гарно на мені сукня сидить, а чи там не змазався ніде мій макіяж, а може вони там подумають,